Швидкість, е, адреналін, е, ко- колектив в першу чергу. Дуже веселий, дружній, <laughs> скажімо так. Е, Вид, е, ц- ну, вид цей спорту ду- ну, дуже незвичайний. Е, Лід, е, в- ви- ну, ми стоїмо вище на коньках, скорость більше. Ну, дуже цікаво, не так, як на землі, не так, як футбол даже.
Граємо, получаємо задоволення від гри в хокей. Проводимо час для, для життя, для здоров'я. Бо це навпаки з дитинства цим видом спорту займаємось. Багато хлопців також з річки повиростали, тут всі каталися. Ну, Боженька нам дав таку погоду, таке щастя, вже другий тиждень катаємось, то слава Богу.
Камышей там нету, поэтому сразу забил.
Команда «Оріон», команда ХК «Николаев», МХК «Николаев», муниципальный хоккейный клуб. А команда «Гольфстрим», это команда самого катка непосредственно, то есть, ну, как бы, и команда СБУ была. Ну, и потом были там еще команды, как бы там пятьдесят плюс ветераны. Ну, это было. Была жизнь, бурлила. А сами выросли у нас на очах. Кандидати мастеров спорту, мастера спорту. На міжнародних е, соревнованиях брали перші, другі, треті міста постійно. Хокеїстів у нас небагато, хлопців, ну, ми не мали школи, але вони і так е, у нас і в Польщі грають, і в чемпіонаті України грали. Хтось навіть в Канаді, там зараз у нас один хлопець вратарь. Ну, якби у нас історія багата, тільки про неї мало хто знав, що, що, в Микол- що в місті Миколаїв на югі е, є хокей. А самі виросли у нас на очах. Кандидати мастеров спорту, мастера спорту. Велике змагання було, і вони, як, як е, хозяєва площадки, мали, мали собі його ставити. Ну так вийшло, що ми зубами вигризли ту, ту побіду і забрали цей кубок до нас в місто Миколаїв. Херсон кожен рік проводили, так, так називається, Кубок Чорного моря. Тут дуже багато команд е, участвує в цьому, бо е, Миколаїв, Херсон, Одеса, з Молдови навіть команди приїжджали. І, ну, і, ну, много, из Крыма команды приезжали. То есть это целый турнир проводился целый сезон. То есть вот мы занимали И первое место, э, ну, это во втором дивизионе, когда много, много ком-, ну, то есть, ну, и, и третье место, ну, вот тоже первое, вот это две тысячи девятый — две тысячи десятый год. Так получилось, що десять років пробув каток, і благодаря нашим мэрам и тому подобным, его так случилось, что его не стало. Ездили, тренировались в Херсон, когда еще не, коли ще не було війни. Зараз Херсон, всі знаємо, як там все печально. Трошки получалося їздити в Одесу. Ну, теж трошки зараз по різним при- причинам не, не виходить.
Говорит, я говорю, в хоккей играл, говорит, да ты знаешь такого меньше?
От на цій полянці, що сьогодні ми каталися, ми, ми її чекали десь тиждень. А отут ми заливали, ми за- брали насос, бо був вітер, воно був льод такий корявий, ми глибинний насос брали, заливали собі площадку, то ми три-чотири дня каталися на тому, то, що ми залили. А там були промоїни, от це промоїни, ми на них чекали, коли наросте льод. І під'їжджали, дивились, перевіряли, щоб, ну, щоб не провалитися. Тут, тут не глибоко, ну якось мокрим не, не дуже приємно бути.
Камышей там нету, поэтому сразу можно делать.